Ті, хто стоять на сторожі національних інтересів, в Івано-Франківську відзначили День працівників дипломатичної служби. Традиційно урочистості відбувалися на кафедрі міжнародних відносин Прикарпатського національного університету, яка, хоч і наймолодша в Україні, та вже має чим похвалитися. Її міжнародники відомі не лише у стінах рідної альма-матер, але й за кордоном, про що свідчить спільна із Варшавським університетом програма подвійних дипломів. А нещодавно на базі інституту з'явився ще й інформаційний центр ЄС.
Це подія не тільки для нашого університету, для кафедри міжнародних відносин, це і для цілої області, тому що врешті ми маємо потужний інформаційний центр, який стане основою для просвітницької діяльності, що стосується саме наших інтеграційних процесів з Європейським Союзом. А окрім того, дасть перші уроки для нашої молоді в розумінні того, куди Україна прямує і хто на найближчі десятиліття буде її головним партнером.
Театралізоване дійство, майстер-класи та найголовніше зустріч із живими легендами дипломатії, спрямована на те, аби студенти кафедри сповна відчули свою причетність до цієї справи. Особливо нині, коли країна стала об'єктом агресії північного сусіда, а робота дипломата продовжує відігравати одну із ключових ролей у відновленні миру.
З одного боку, треба показати правду світові, що діється в Україні, і донести розуміння того, чого прагне український народ і українська дипломатія. А з другого боку, треба показати світові, що, на жаль, наш північний сусід сьогодні включив, якщо так можна сказати, всі негативні можливості для представлення України як держави, яка не відбулася на їхній погляд. Україна була, є і буде. Дипломатичний шлях завжди існував і мусить існувати.
Своє професійне свято українські дипломати відзначають 22 грудня уже близько 10 років, згідно з указом президента.